У Росії обрали нового командувача Чорноморського флоту. Ним став Сергій Пінчук. Про це повідомив міністр оборони Сергій Шойгу після селекторної наради із керівним складом Збройних сил Р Ф. Пінчук змінив на цій посаді Віктора Соколова. Окрім цього, відбулися ще дві перестановки у військово-морських силах держави-агресора. Призначили нових командувачів військово-морського флоту та Північного флоту. Ним стали Олександр Моїсеєв і Костянтин Кабанцов відповідно. Про стан Чорноморського флоту Росії говорити будемо із нашим сьогоднішнім гостем. Вітайте, Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів Сухопутних військ у нас в студії. Пане Іване, я вас вітаю. Рада бачити ось так наживо. Гості для нас в студії – це завжди радість, тому що звикли вже більше онлайн. Але давайте про Чорноморський російський флот. Як сьогодні оцінюєте його стан?
Доброго дня. Я теж радий приходити в гості, якщо тобі раді запрошують, звичайно, приємно. Тут варто розглядати і зробити першу поправку. Це не Чорноморський флот, це Чорноморська флотилія, оскільки росіяни умудрилися прогавити в свій час прильоти наших Нептунів, і їхній крейсер, флагман, пішов на дно. А втратою флагмана, по суті, будь-який флот втрачає статус флоту, перетворюється на флотилію. Взагалі, в, скажімо, в інші часи, коли була офіцерська честь, за це, як мінімум, відповідальний за цей напрямок мав би успішно покінчити життя самогубством. Ну, так було за втрати. Але, як бачимо, Росія – це є Росія. Насправді, цим змінам структур передувало багато чинників. Перш за все, ми з вами пригадуємо, що відбулася зміна дійсно на рівні військово-морських сил російських, на, на зміна, по суті, Північного флоту. А ми знаємо, що всі командувачі, які в Росії приходять, особливо мається на увазі в військово-морських силах, як правило, у них всіх одна біографія, один, одні й ті самі навчальні заклади, та ж сама служба на Північному флоті, зокрема як підводники, і потім, ну, це теж ну, специфіка, бо це і атомні субмарини, як правило, це і субмарини, які можуть пускати або є ракетоносіями, або можуть робити пуски ракет, розуміємо, проводимо аналогію про сучасні ведення бойових дій. Ну і окрім цього, якщо беремо Крим, пригадуємо, що наші війська двічі завдавали ракетних ударів і безпілотних по штабу Чорноморського флоту. Знову ж, бачите, сам себе обмовляю, але така принаймні його назва, мушу до цього дотримуватися. І запасний командний пункт Чорноморського флоту, які знищені були, де гинули і командний склад, і де гинули, скажімо, оперативники, тобто фахівці цього високого рівня, технічні і штабні, які виконували завдання, власне, контролю, управління і підтримку не тільки Північного фронту, насправді, а й підтримку окупаційних російських військ на материковій території України.
Бо Чорноморський флот і флотилія, і Крим взагалі вони не виступають на даному етапі як індивідуальний суб'єкт якогось військового управління. Вони насправді зараз є як перевалочним і логістичним центром для підтримки, власне, окупаційних сил Росії, які знаходяться в районі Запорізької області, в районі Дніпропетровської, тобто весь південь, лівий берег Дніпра. Звичайно, що така зміна, вона теж пов'язана з тим, що на, на верхах, якщо відбуваються такі структурні зміни, тобто зміни командувачів, звичайно, кожен з них приходить зі своєю командою і намагається вибудувати вертикаль. З іншої сторони, також варто всім розуміти, що взагалі, якщо брати міжнарод, згідно міжнародного права, то весь військовий контингент російський, який знаходиться на території Криму, він, його взагалі не можна розцінювати як суб'єкт, як військовий суб'єкт. Це є окупаційний підрозділ на території суверенної держави. І оці, що вони там відбуваються, в них призначення, визначення, це сугубо російське питання, російська проблематика. Крим як був, так і є українським. Звичайно, що які це несе для нас зараз загрози, ну це те, що швидше всього вони намагаються пристосуватися до тих викликів, які в них з'явилися. Тим паче Чорноморська флотилія, вона вже майже не знаходиться в Чорному морі, а в основному в Новоросійську або десь латається по доках чи по арсеналах, де є можливість їм відремонтовуватися. Ну і крім того, що видно є сподівання у Путіна, що оцей новопризначений командувач, він все-таки виконує, втілить хоча б якісь задачі, які ставилися перед, власне, цим військовим підрозділом, цією військовою структурою до цього часу, і вони себе не оправдали, а особливо зараз, коли є питання загрози знищення того ж самого Кримського мосту, коли росіяни намагаються перехопити ініціативу на півдні, коли ми знаємо, що вони намагаються вибудовувати желізну дорогу з Росії, власне, Маріуполь, Бердянськ, Токмак і через Кримський перешийок намагаються все-таки з'єднати желізною дорогою, тому на нього насправді буде покладатися дуже багато завдань. Але все одно я думаю, що і справимося із цим черговим командувачем на цьому напрямку.
Як ви гадаєте, призначення, воно відбувалося таке раптово, тобто вони хаотично зрозуміли, що потрібні зміни, і взяли от першого, коли, кого згадали, першого, кого вони пам'ятали, от хто краще на їхню думку. Чи це було зважено і все одно би це відбулося, навіть якби не було знищення от флоту, флотилії?
Взагалі російська бюрократична машина, військова, вона дуже законсервована, вона дуже вибудовується на таких внутрішніх, проти, на внутрішніх, скажімо, домовленостях, на внутрішніх гарантіях особистої відданості і багато інших моментів, які не дають їм там спонтанні, швидкі рішення приймати. Тобто це приймається вже рішення, коли вже всі інші способи себе не оправдовують, зміна кадрове, кадрового такого потенціалу на такому рівні. Це однозначно, я кажу, по вертикалі пішла зміна командувача військово-морських сил, командувача Північного флоту. А Північний флот в Росії найбільший, він вважається таким серед морських сил флагманським флотом, тобто це флот, який має в своєму всю номенклатуру кораблів, плюс підводних човнів, які, власне, є стратегічного призначення, які там є ракетоносіями і навіть ядерними носіями. Звичайно, що ставка на Північний флот дуже серйозно в свій час в Росії ставилася, коли стояло питання в Росії ще до широкомасштабного вторгнення в Україну взяти контроль над Атлантикою, між іншим на рівні там зі скандинавськими країнами, там питання стояло впливу і боротьби за водний простір в цьому напрямку з тими ж самими канадцями, американцями. Тобто Північний флот все-таки дійсно у них один, той, хто і кує кадри. І кадри спускаються по вертикалі. Тому, звичайно, і в Криму опинився оцей Пінчук абсолютно не випадково. Там мусить бути людина, повторюсь, як мінімум лояльна до режиму Путіна. Але вона ще має бути і лояльною до безпосередніх командирів, хто його призначає. Це людина, яка має мати зв'язки не стільки і не тільки там, скажімо, в Збройних силах Російської Федерації чи в морському флоті, вона має мати ще і знайомства, і підтримку на тому ж самому політичному рівні. Там перевірка відбувається дуже серйозно таких людей. Тому ні, це не випадково, це цілком свідоме прийняте рішення. Питання, що, з чого вибирали, чи кращого з кращих, чи кращого з гірших, оце вже питання швидше часу. І ми, тут навіть не завжди варто дивитися в людини в послужний список, чи в його якісь професійні навики, які розрекламовані чи озвучені. Тут варто все-таки буде спостерігати за діями, бо війна в Україні – це надзвичайно масштабна війна, яка аналогії зараз, ну, як мінімум, на євразійському континенті немає. І обидві сторони, що і ми, що росіяни, по суті, вибудовують кожний свій досвід ведення в цій війні. І тому навіть їхні знання, що ми вже спостерігали в свій час в сухопутних військах Росії, той ж самий прославлений Суровікін, генерал Армагеддон, який там в Сирії прославився великими військовими операціями, а в Україні закінчилось, рівень його виявився дружби з Пригожином і якісь застінки, і знову десь тепер невідомо, де він пропав. І так багатьох, той самий генерал Теплинський.
Давайте про перші кроки. Ось е, сказали ви, що стоїть завдання, звичайно, що це захищати в Чорному морі присутність. Чи будуть вони намагатись посилити Чорне море за рахунок інших флотів, як гадаєте, після ось цих втрат?
Це все залежатиме від того, наскільки вони зможуть через внутрішні води перетягнути з інших флотів судна. Це є раз. По-друге, якщо б вони це могли зробити ефективно, вони би не чекали такого моменту, коли, скажімо, великі десантні кораблі всі будуть знищені. Вони або затягали би системи протиповітряної оборони, або намагали бися збільшити потужності флоту цього, що є. Знову ж тут варто розрізняти і розуміти про те, що про наявні засоби, які у них є, навіть ті самі флот, кораблі, які є в інших флотах, або які вони можуть задіяти, і реальні спроможності. Ми ж не знаємо, скільки з тих кораблів, які вони там заявляють, насправді на ходу, яке їхнє технічне оснащення. Ну, ми точно. Це, якщо знає, це дуже вузьке коло військових спеціалістів в Україні. І, звичайно, що тут судити дуже важко. Звичайно, все, що вони могли зробити до цього часу, вони зробили. Але, як виявляється, ну, знову ж там той самий Босфор перекритий, де їхня частина кораблів стоїть, де турки, Туреччина до цього часу ще не пропустила, яке вони хотіли підсилення. Також та ж сама флот, який там на Азовському морі є, він відповідно до властивостей Азовського моря, він, скажімо, буде малоефективний на Чорному морі. Там, там є свої нюанси, їх дуже багато. Ну і знову ж, відповідно до наявних сил і засобів, флот – це велике споживання пального, це вимагання величезних ресурсів. А з урахуванням того, що знищені вони на березі Азовського моря і, Чорному, і на березі Чорного моря знищені ті ж самі нафтопереробні станції, ті ж самі нафтові станції, де є закачка пального, також далеко не настільки красиво, як би їм хотілося, тому ж самому Новоросійську, наприклад, функціонують ремонтні бази та й і відповідність портів, яка би могла зберігати кораблі російські, особливо під час, там, скажімо, стояння. Це, це дуже обмежено. Ми ж бачимо, що, власне, Збройні сили на даному етапі, не дивлячись на, на, на командування чи на те, яка фігура сидить на чолі флоту, знищують кораблі і в портах, і в морі. Ось тут його чекатимуть великі виклики, але знову ж, який би він не був талановитий, тут і стоїть питання в його технічних спроможностях або в тих ресурсах, які він зможе задіяти.
На жаль, насправді для нас росіяни мають достатньо, але, для, на жаль, для них не, на, не в такій кількості, щоб вони могли зараз сказати, що от, що Чорноморська флотилія, що, скажімо, інші флоти, в них настільки захищені, що вони можуть проводити великі масштабні морські операції. Наприклад, так і залишилася їхня волога мрія, скажімо, висадити десант у Миколаєві або в Одесі, чи зайняти. Тим паче навіть ті вишки Бойка, які вони контролювали, які були ретрансляторами, які давали їм можливість здійснювати радіолокаційний контроль там за Чорним морем чи навіть за нашими, за нашими територіями, теж, по суті, по великому рахунку переходять або з рук з руки, або обладнання, яке вони там виставили, або знищене, або втратило призначення. Боротьба свій час за острів Зміїний, з якого вони вийшли. Це коли їхній флот був в рази кращому стані, це коли, коли він ще був флотом, коли ми не мали таких систем протиповітряної оборони. Тому про флот можна говорити, але все одно основні рішення цієї війни чи основні перемоги будуть все-таки відбуватися на суходолі.
Але однозначно кораблі для Путіна – це такий сильний удар по самолюбству. Коли знищують, мені здається, хоча б великий, невеликий корабель, але я думаю, що до нього ця інформація доводиться дуже обережно.
Звичайно, в будь-якому випадку, по великому рахунку, кожний корабель – це окрема військова частина з своїм командним складом, своїм складом. І теж для них є в цьому плані певна проблема, що, наприклад, той самий Чорноморська ця флотилія, вона згідно там російської конституції, це є і Крим, згідно російської, це є, те, умовно кажучи, російська територія. Тобто це не є операція, це не є те місце проведення С В О так званого. І на ці кораблі, і на службу в Криму, і в Новоросійську вони залучають строковиків, які гинуть з цими ж кораблями, які, які тонуть. І дуже важко їм приходиться пояснювати, тобто російському громадському суспільству про те, що от чому строковики гинуть на війні, коли вони не визнані учасниками війни і учасниками взагалі як такими, що беруть участь в бойових діях. І ось тут насправді це є теж для нього проблема, тобто визнати їх учасниками бойових дій, це визнати, що ведуться бої, я знову ж скажу, в їхньому розумінні, в лапках, на їхній території. І таких багато нюансів, які спричиняють, власне, до, до проблем. Навіть те ж саме забезпечення, підтримку, навіть ті ж самі органи місцевого самоврядування чи влади, які представлені на окупованих територіях, вони теж стикаються з багатьма викликами. Тоді, якщо вони вважаються як суб'єкти Російської Федерації, на них іде відповідальність як на суб'єктів Російської Федерації, там в плані податків, налагодження як за виконання завдань, а з другої сторони вони Вони не спроможні це виконувати, оскільки це, по суті, територія, за яку ведуться бойові дії. Тут багато чисто нюансів навіть в такому плані, які насправді все складніше доводиться пояснювати російському уряду, безпосередньо їхньому населенню. І оце, що кожний раз ми бачимо, що строковики гинуть на, на російських кораблях, навіть російська влада не може до кінця обґрунтувати, чи він загинув, чи він потонув, чи він зникнув безвісті. Тобто вони до останнього намагаються приховувати цю інформацію, правильно ви сказали, тому що це і перед Путіном важко пояснити, але це важко пояснити і перед місцевим населенням. І кожна отака ситуація, вона насправді і спричиняє і внутрішнє, хай там розуміємо, російське таке собі внутрішнє незадоволення, але вона викликає. Будь-який чинник, чи який викликає протиріччя ставлення до влади в Росії, він завжди шкодить їм, бо навіть от питання загальної мобілізації, як бачимо, не наважились вони так провести, як до цього хотіли. І навіть оцю, знову ж, от зараз кампанія у них набору строковиків. Вони оголосили сто п'ятдесят тисяч строковиків. І знову ж, навіть якщо прослідкувати за російськими пабліками, ми бачимо, що росіяни дуже незадоволені, якщо строковиків набирають у флот. Вже мають гіркий досвід. От маємо класичний приклад. Тобто там вже намагаються порішати в лапках, щоб їхні діти, які йдуть на строкову службу, щоб не були в межах бойових дій чи на окупованих територіях України, бо вони розуміють, що по суті він загине, виплат не буде, бо він як строковик, а, а втрата це все одно є. І тому, знову ж, там ми розуміємо, що зараз і під мобілізацію строковиків, насправді вони закамуфлюють загальну мобілізацію, ну але це інша тема.
Угу. Ну, я думаю, що ми поговоримо ще про мобілізацію в Росії, чи це умовна цифра, чи ні. Зараз хочу більше поговорити про обстріли. В останні тижні Росія їх збільшила, і бувають дні, коли ці обстріли більш інтенсивні, а бувають, от як Сумщину чи Дніпропетровщину буквально кілька днів тому. Вони обстрілюють Сумщину систематичніше, Дніпропетровщину час від часу, але тим не менш прилітає. Власне, додам інформації, Російська Федерація має в запасі близько дев'ятсот п'ятдесят високоточних ракет. Цієї весни планує здійснити ще два-три масовані удари по енергетиці України. Про це розповіли у ГУР. Окупанти запаслися ракетами оперативно-стратегічного та стратегічного рівня із дальністю понад триста п'ятдесят кілометрів. Росіяни, як правило, намагаються тримати свої запаси на рівні не менше дев'ятисот ракет. Зараз росіяни уже наближаються до цього ліміту. Розвідники повідомили, що у Росії у квітні планує зробити близько сорока ракет Х сто один, проведуть ще кілька масованих атак, а саме дві-три. Це саме про великі атаки йдеться.
А далі будуть змушені знову взяти деяку паузу для накопичення шахедів та ракет. Проте окремі локальні обстріли можуть при цьому продовжуватись, повідомив заступник начальника ГУР Міноборони Владислав Скібіцький та додав, що агресор накопичує запас крилатих ракет «Калібр» і має у своєму розпорядженні не менше двохсот шістдесяти одиниць. Цього року планують виробити ще тридцять таких. Ось ці заявлені цифри. Швидкість відновлення, як ви оцінюєте? Це швидко, чи могли би краще, чи це вже високий рівень?
Кожна ракета – це, це загроза, це, це проблема, це жертви, це, це ризики і навантаження на наші системи протиповітряної оборони, і, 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 і небезпека для цивільного населення. А це один момент. Другий момент – дев'ятсот тих самих накопичених ракет. Це величезна цифра з однієї сторони, але маємо розуміти, що це цифра не всіх ракет, які можуть росіяни використати. Це і так званий недоторканий запас, це і ті, хто по три ракети, які потребують, скажімо, певного обслуговування для того, щоб їх використати як для пуску. Крім цього, не всі ракети можуть вони навіть запустити, якщо б мали бажання ті, які вивільнені для стрільби, для пусків, оскільки для цього ще має працювати і пускові установки, і авіація. Це, це теж велике навантаження. Крім цього, також варто нам розуміти, що особливо ті ж самі калібри, вони дорогі у виготовленні, це ракета біля десяти мільйонів доларів. І випускати їх просто масово, не враховуючи вже це, що велика кількість компонентів, які, з яких вони складаються, все-таки це не російського виробництва. Хай вони їх там через треті країни втридорого закупляють, але це все одно видатки. Звичайно, що також вони готуються до якихось, скажімо, потенційних ризиків там, військових конфліктів з іншими країнами. І також отут у цю сегмент варто розглядати як. Якщо до широкомасштабного вторгнення у них було тих самих калібрів і іскандерів, рахунки йшли на тисячі, то тоді, тоді як тепер вони загально всіх, і там і балістичних, і крилатих ракет. Щодо тому тут з однієї сторони як багато, так і з іншої сторони
Тут ще цікаве таке питання. Прогнозую, що два-три масованих обстріли. Вони будуть чекати якихось дат, там дев'ятого травня, там, не знаю, річниці початку Другої світової, чи у них немає прив'язки вже до якихось дат?
кожний масований ракетний удар – це насправді пропланована робота. Це не є прив'язка до дат, це йде прив'язка до спроможностей, скажімо, піднімати ці ракети, обслуговувати авіацію, визначати цілі, визначати шляхи, маршрути, навіть пуск ракети для того, щоб вона покинула свою пускову установку, перед цим проводиться декілька днів її підготовка.
Це не так просто, і тобто воно не пов'язано ні з емоціями. Те, що вони можуть під символ підв'язати, ну це, це може бути, але це не тому, що ми під дев'яте травня хочемо постріляти по Україні. Просто вони будуть бачити, що їм це дають можливість строки це зробити, або цілі, які вони виявили, вони знають, що по них вони можуть нанести удар, там прорахували маршрутки, спрацювала розвідка, дорозвідка, технічний персонал готовий до цього, бо будь-який масований удар, він все одно відслідковується, знову ж доопрацьовується, і тому донаносяться удари. Знову ж масовані удари, якщо розглядати в середньому, це скільки? Ну, в межах ста ракет, там, інколи більше, інколи менше. Тобто ми це говоримо, якщо третина ракет мінімум, там триста-чотириста ракет мають бути в недоторканому запасі, то цю різницю якраз таки можемо розділити на три там масованих чотири удари. Але як поступлять росіяни, ну то з одної сторони можна розглядати з логічної точки зору, з військової, але потрібно враховувати, що все-таки політична складова у російській агресії, вона переважує над військовою доцільністю. І ось тут, власне, потрібно бути обережним всім українцям. Щойно є повітряна тривога, все-таки потрібно йти в укриття, не сподіватися, що нас сьогодні обмине, чи це під свято, не під свято. Завжди двадцять чотири на сім всі ми маємо бути готові і обережні. Чим менше ризиків для цивільного населення, тим чим менше, чим більше цивільне населення йде в укриття або створює умови для того, щоб зберегти своє життя, тим насправді більше шансів, що системи протиповітряної оборони зможуть ефективно знищувати, власне, оці засоби ураження.
Ось про боєприпаси для України ще хочу додати. Німеччина виділяє п'ятсот сімдесят шість мільйонів євро на закупівлю артилерійських боєприпасів для України за чеською ініціативою. Йдеться про сто вісімдесят тисяч снарядів. Про це Reuters повідомив речник Міноборони Німеччини. Він каже, що на частку Німеччини припадає сорок відсотків ініціативи. До слова, раніше країна не оприлюднювала свій внесок. За планом, німецькі боєприпаси Україна отримає в другій половині двадцять четвертого року. Додам, що виділили гроші на закупівлю артснарядів за чеською ініціативою вже такі країни, як Нідерланди, Бельгія, Норвегія, Португалія, Литва, Фінляндія. Внески зроблять або вже зробили Велика Британія, Франція, Люксембург, Словенія, Данія, Латвія та Польща. Але їхні суми невідомі. Також на цю ж ініціативу гроші виділяє і Чехія. Прошу вас коротко відповісти, як гадаєте, як ось це виділення фінансування, як нові боєприпаси можуть вплинути на ситуацію на фронті?
Залежно, що мається, якщо мається на увазі оці партії півтора мільйона, то частина з них вже навіть поступила в Україну.
Наскільки мені відомо, там ще додатково ряд країн заявили, що вони зможуть особливо, окрім снарядів до ствольної артилерії, ще до реактивної артилерії додати до тих самих градів, смерчів. Є інформація також щодо фінансування. Ми знаємо про ті суми, які виділили країни, про які вони заявили напряму, тобто прямі видатки на закупівлю снарядів. Але насправді дуже важко обрахувати ці суми, тому що багато країн, які фінансують або вкладають кошти в підтримку України там через треті країни, або видатки йдуть, скажімо, непрямого призначення, але насправді кінцеве їхнє завдання це. Тому, з одної сторони, знову ж, населенню варто більше не спостерігати там, скільки мільярдів заплатили за снаряди, бо для цього є відповідні служби. Населенню потрібно готуватися до спротиву і бути готовими до відбиття агресії ворога, якщо, не дай Боже, відбуватимуться складні процеси чи на, на тих напрямках, на, скажімо, на яких зараз не ведуться бої. Оце важливіше. Снаряди потрібні. Взагалі вся номенклатура боєкомплекту потрібна. І знову ж, ми знаємо, що так звані ті коаліції, які відбулися на базі Рамштайну, у нас є артилерійська, є снарядна. І крім цього, наприклад, ті ж самі ракети «Петріот», які нам Америка не передає, але дуже випадково склалось так, що, наприклад, Японія збільшила кількість замовлень на ракети «Петріот». Ну, знову ж, розуміємо, що вона їх точно передасть тільки в Америку до їхніх «Петріотів». Так що тут сподіватися потрібно на краще, але завжди всім потрібно бути готовим до, до тих ризиків, викликів, які нас чекають.